Входні двері забило, ми не могли вилізти. Сусідка прибігла з чоловіком із ломом і викрутила двері, щоб ми вилізли.
Ольга розповідає про російську ракетну атаку по Святошинському району Києва двадцять четвертого квітня. Удар прийшовся по сусідній двоповерхівці, проте від вибухової хвилі у квартирі Ольги вибило вікна та поперекидало меблі. На той момент у помешканні вона перебувала разом з трьома дітьми.
Тут боїться зайти просто, щоб стеля обвалиться на голову просто. В туалет навіть боїмося зайти.
Зараз перебувати тут небезпечно, тож сім'я вдома не ночує. Ольга мешкає у друзів у Коцюбинському, а діти в Ірпені. Тимчасового помешкання в Святошинському районі, де у жінки робота, а в дітей школа, місто не надало. Жінка скаржиться, змушена обходити різні кабінети, проте результату поки немає.
Швирляють з кабінету в кабінет, і все, ніхто нічого не, не робив. Ми пішли в ЦНАП, вони почали предлагати на Голосіївську. Там трьохкомнатна, ну, з підселенням. Кажу, мені не підходить. Тоді ми вам, типу, пропонуємо гроші, шукайте самі. Шукаємо ми самі, троє дітей, ніхто не хоче. В общежиття, тільки в Святошинському районі. Хай вони за ці гроші самі знайдуть і мене заселять. Все. Тому що мені дають гроші, а я що, куди мені? Вони бояться, з трьома дітьми у них шок. І ще плюс і кіт.
Не знає, що їй робити далі, і Тетяна, будинок якої розташований поруч із зруйнованою двоповерхівкою. Її квартира теж поруйнована вибуховою хвилею.
Эти двери евро мы выбросили на мусор, потому что они были все в хлам. И вечером мы должны были уходить. Квартира открыта, и нам предложили за пятнадцать тысяч двери. Я не знаю, соседи делали. И мы имели, не имели откуда, мы поставили сами себе двери. Хотя бы, чтобы могли закрыть.
У квартирі Тетяна проживала втрьох з чоловіком і бабусею. Наразі зупинилися у друзів з тимчасовим житлом. Жінці пообіцяли допомогти на роботі, але що буде з їхньою квартирою, Тетяна не знає.
Мы все ждем, никто не было комиссии, чтобы нам сказали, что нам начинать. Или будут сносить, или пускай дадут акт на руку, чтобы мы знали, если мы хотя бы довольны будем допомога, чтобы дали, потолки нам, чтобы хотя бы потолки и окна, балкон, чтобы чинили. Остальное мы сами себе уже потихоньку нашими силами.
Мешканці пошкоджених будинків у розпачі. Кажуть, якщо місцева влада не зверне увагу на їхні проблеми, діятимуть більш рішуче.
Ми розуміємо, що ми цю експертизу будемо чекати дуже довго. Ну, якщо ми тут проживаємо в цьому будинку, то ми там і будемо проживати. Ну, і нікого це не колише. Чи упаде нам стеля на голову, чи стіна вивалиться на нас. Ми вчора попередили словесно всіх, що якщо не буде цієї експертизи і якщо нам не поставлять, чи придатні наші будинки до експлуатації, от ми поставили їх в, в звісність, що ми будемо перекривати проспект Берестейський.
З дня російської атаки, тобто вже тиждень, мешканцям безперервно допомагають волонтери. Кажуть, саме їхній розголос і сприяв тому, що на місці досі працюють комунальники та залишається муніципальна охорона.
Темніше, ми знаходимося тут, бачимо, як роз'їжджаються поліція, Нацгвардія. Ми з дівчатами почали шукати, як нам це вирішити, бо наше обладнання і будматеріали – це не таке вартісне, як цілий будинок, в якому вибило всі вікна і всі двері. Там просто відкриті помешкання. Люди знаходяться в лікарнях, по родичах, вони впевнені, що країна їх береже. А воно так не відбулося. Ось саме через це ми почали так вже галасно про це кричати і дякую тому, що нас почули.
Волонтери продовжують годувати місцевих мешканців та тих, хто досі очищає територію, бо, нарікають, ста порцій, які щоденно надає місто, недостатньо, адже в районі є кілька десятків постраждалих будівель.
На даний час практично вулицю ми прибрали від цього сміття. Ну, залишились тут пару будинків. Ну і продовжуються роботи по покрівлях, і що вікна.
Перший заступник голови ка ем де а Микола Поворозник повідомив, що мешканці, чиє житло було пошкоджене або знищене, уже подали сорок шість заяв на компенсацію оренди житла, це сорок тисяч гривень. Крім того, понад шістсот осіб звернулися по одноразову матеріальну допомогу в розмірі десяти тисяч гривень. Виплати постраждалим, обіцяють, розпочнуться до кінця тижня. Радіо Свобода надіслало в ка ем де а запит з проханням прокоментувати алгоритм, за яким діяти у схожих випадках. Російська атака по Києву двадцять четвертого квітня забрала тринадцять життів. Понад вісімдесят людей зазнали травм. Олег Галів та Кирило Лазаревич, Радіо Свобода.